Цікаво. Всім цікаво.
Будь ласка, пред'явіть документи. Зараз на даний час відбувається операція «Нетверезий водій».
Ну чи з чого вам пред'являти?
Зброя вибухівки.
Ну, я тверезий.
Добре, ми перевіримо. Будь ласка, пред'явіть документ, чи ви законно даним автомобілем керуєте чи ні.
Ну, на підставі чого?
Ну, я вам пояснив причину зупинки.
Ви мене взагалі хтось зупиняли чи ні?
Так, ми зупинили, включили мигалку.
То ви біля мене зупинилися.
Він тут зупинявся, він тут.
Шановний водій,
Я взагалі тут працюю, я тут зупинився.
я вам вірю, я вам вірю.
І що?
Нічого, будь ласка, пред'явіть документи.
Ну на
На
На вимогу працівника.
підставі чого?
підставі чого?
Я вам поясню.
Причина зупинка та суть
Так.
Причина зупинки.
скоєного
Зараз на
Я щось порушив?
правопорушення.
даний час на території Львівської області є відпрацювання нетверезий водій.
І що?
Ми
І що?
Що?
хочемо глянути, чи ви керуєте на законних підставах даним транспортним засобом, чи ви є
А яке має відношення керування в нетверезому стані до цього
З чого ви
тверезий стан.
автомобіля?
виявили, що я не тверезий там чи ще щось, так?
Давайте прибор, будемо дихати.
Шановний водій, ну будь ласка, пред'явіть документи.
В честь чого?
Це ваше прохання?
Я вам пояснив.
Це ваше прохання?
Ви мені просто так просите мене, що ви?
Ні, не просто, не просто. Я сказав причину зупинки і, будь ласка, пред'явіть
Ну.
Яка причина зупинки?
нам документи. Відпрацювання нетверезий водій.
Покажіть, будь ласка.
Будь ласка, покажу.
Добрий день.
Добре. Ну давайте прибор, він буде дихати в прибор, і тоді будемо показувати документи, складати протоколи, і нема питань.
Ну, покажіть. Так, якщо треба буде прибор, дихати, показувати.
Ви пред'являєте документи?
Ні, ви пред'явіть документи згідно пункту.
На підставі чого?
На якій підставі вам
Я вам пояснив.
Причина зупинки та суть
пояснити?
Я вам пояснив.
скоєного правопорушення яка?
Ви мені не поясните, то не поясните.
Вже вам сказали. Яка проходить.
Давайте прилад, будемо дихати, нема питань.
Ви кажете, цікава машина. Що значить цікава машина?
Пред'явимо вам привід.
Вам вже сказали.
Ну всім цікаво, ну мені цікаво, і ну, можливо вона цікава.
Пред'являєте документ, шановний водій?
Не буду нічого пред'являти.
Будь ласка, пред'явіть документ.
Давайте прилад, і ми будемо дихати.
Так.
ЛВ
Пред'явіть документ.
Що я вам маю пред'являти документи?
0772.
Пробийте мішені документ.
Представтесь, будь ласка, взагалі, хто ви є?
Старший інспектор з технічного нагляду Захарчин Роман Романович.
На підставі документи. Просто так, знаєш, показати документ.
Не просто так, шановний водій.
Ну а як вам інакше їх показати?
Ви пред'являєте документи чи не пред'являєте?
Я вам не буду нічого пред'являти.
Ви даєте прилад, якщо ви маєте підозру, що він п'яний? Так?
Ви підозрюєте?
Шановний водій, ви пред'являєте документи чи не пред'являєте?
Чи з чого поясніть?
У вас є підозра, що він п'яний, так?
Я вам пояснив.
Ви мені не пояснили. Ви сказали, що так, ви маєте підозрювати, що я п'яний.
Так.
Ну,
Ну давайте
Я маю підозру.
давайте прибор, дихаємо, складаємо протокол.
прилад, будемо дихати, ну як ви собі думаєте?
Пред'явіть мені документи, я хочу побачити, хто керує даним автомобілем, чи ви маєте право керувати ним.
Чи з чого вам пред'являти?
А ви взагалі адекватний інспектор, як ви себе вважаєте?
Адекватно.
Адекватний. Ну так давайте прилад, ми будемо дихати, і
Шановний водій, пред'являєте документи?
Просто так
тоді нема
Ви
пред'являти.
питань.
пред'являєте?
Ви мене за що зупинили?
Пред'являєте?
Ви мене взагалі не зупиняли.
Я вам пояснив.
По-перше, я сам сюди заїхав, запаркувався іншим чином.
Зупиняли ми вас. Ви просто не
Ніхто його не зупиняв.
Коли ви мене зупиняли?
побачили моїх слів.
Ваня, ти бачив?
Я тут стою, його чекаю
Він мене
Ви
взагалі-то.
чекає.
пред'являєте документи чи ні?
Чи що я вам буду пред'являти документи?
Та не буде він.
Ви мені поясніть.
Шановний водій, чи викликати слідчу оперативну групу, щоб зараз ми
Викликайте.
Викликайте?
Ви мене
Та,
встановлювали особу?
зупиняли, є свідок, ви мене не зупиняли.
викликайте тоді.
Ви розумієте, що мова?
Про що мова?
Пред'являєте нам документи.
Чи з чого?
Я вам пояснив.
Давайте хочете, якщо ви думаєте, що я випив, чи маєте якусь підозру, дихаємо в прибор і без проблем.
Так, але я не знаю, хто мені дихає. Я не знаю.
Так будете знати, будете складати протокол,
Я
Будете знати,
будете
є
складете
знати.
інспектор Захарчин Роман Романович.
протокол і будете знати.
Я вам ще раз повторю, будете складати протокол, будете знати.
І будете знати, так. Я теж так кажу.
Пред'явіть, будь ласка, документи. На вимогу працівника міліції. Ви зобов'язані.
На законну вимогу.
Ви мені на закон, так.
На законну вимогу.
Попустіться вже трохи. Чоловічі, попустіться.
На законну вимогу.
Ви вже забагато.
Давайте прилад, будемо дихати. Роман, закривай машину, пішли.
Шановні, давайте ви, шановні, ви Що ви тут? Ви пасажир, будь ласка, собі від...
Що ви тут? Це мій друг.
Ну що ваш друг?
Ну і то.
Ви пред'являєте?
Ви мене взагалі не зупиняли.
Пред'являєте документи?
Почнемо з того. Чи з чого я вам маю пред'являти документи?
А я вам пояснив. Я вам пояснив.
Ви мені не пояснили нічого. Я їхав, зупинився,
Шановний,
Ви захотіли просто подивитися, а такого не буде вже.
ви за мною зупинились. Ні, я вам дивіться, я вам покажу
Не буде.
ну пред'явіть.
документи, що в мене є техпаспорт. Я пред'являти
Пред'явіть.
А ні, хай спочатку приявить своє
не буду.
І посвідчення в мене є.
документ, свій документ проявить.
Я вам просто покажу, що вони в мене є. Щоб ви не переживали, що в мене не там. Ви казали, що в мене.
От моє посвідчення.
Дайте я прочитаю. Захарченко Роман Романович, начальник до 17-го року. Покажи їм, що та є свої документи. Хай їдуть з Богом.
Так, вони в мене є, я вам покажу.
Та не давай нічого читати, Ром. Ти показав, що воно в тебе є, і все.
От, можете звірити номер. Все, є? Є.
Є, покажіть мені номер кузову.
А яке це зараз має відношення п'яний водій до номер кузова, алло?
Ні, та ви собі номер кузова подивіться, я її недавно у вас тут на облік ставив.
Коли ви ставили на облік? Якого числа?
Роман, та заховай, то взагалі не показуй нічого, Роман.
З другої сторони, з другої сторони. 28.11.14 року.
П'яний водій. Ви не шарите.
Ну.
Операція «П'яний водій».
Мене взагалі не зупиняли, просто почнемо з того.
Ще номер значків, дядько,
Я тут
Та в
покажи.
працюю, бо я тут працюю, пацани.
документах же ж не написано, що він п'яний, ні, правильно?
Дати тобі заяву, я маю.
Добре, добре, хлопці, їдьте, щасливо.
Яку заяву?
На беззаконну зупинку.
Так мене просто взагалі не зупиняли, почнемо з того,
Все,
Тим більше, то що він
розумієте?
добре, хлопці, щасливо, їдьте.
документи провіряє? Йди газуй, дядько.
Та я вам просто показав так чисто, знаєте, просто показав.
Дивися, бля, не потягнув.
Розумієте?
Ні?
Ви обнагліли просто всі.
П'яний водій. Клоун, блядь.
Та я знаю, як ну.
В документах не Ти подалі.
Я б газанув йому, бо він мене чекає. Він заганяється просто. Ви сказали, що ти край.
Тому можливо, до самого на вони б тебе довго б не обертали.
Вони б мене не обертали, я би.
Де вас зупиняли?